одинадцятої школи. Ну, насамперед хочу сказати, що питання так званої оптимізації, так, це питання є таке глобальне України. Про скорочення, спочатку йде оптимізація, потім йде закриття, злиття, скорочення і так далі.
Я перепрошую, а ви представтесь, будь ласка.
Але це питання Роман Юзефович, депутат Стебницької міської ради, фракція «Свобода». Значить, ще в дві тисячі восьмому році, тут є депутати, які є минулого скликання, було питання про те, щоб в Сільці не давати мільйон гривнів на фундамент, який зараз знаходиться у болоті, з якого вже нічого не буде, а дати школяри і дітей зі Сільця довозити до міста Стебника, наповнювати школи, можливо, доповнювати і вісімнадцяту школу, чи сьому, чи шосту, нема на це різниці. Питання тоді йшло вроді чи про сьому школу. Але тоді розчибалися депутати, яких вже тут немає, що то, якщо вже буде, буде фундамент, буде школа. Далі. Питання закриття школи в місті Стебнику, воно завжди так в повітрі було. Але чому воно існує таким чином? Я думаю, що проблема не в тому, що Галина тільки що говорила. Проблема є в іншому. Проблема в тому, що місто Стебник фінансується по залишковому принципу.